У нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники.
Путін настільки боїться українських дронів, що носить із собою перехоплювачі. Трамп дуже злий на російського диктатора і встановив новий ультиматум. Трагедія у Запорізькій області, десятки загиблих і поранених. А російському аерофлоту хакери нанесли величезні збитки. Потрібні місяці і мільйони доларів, щоб компанія змогла відновити свою роботу. Про все це, друзі, вже за кілька секунд у цьому відео. Підпишіться на наш канал і додивіться відео до кінця. Впевнена, не пошкодуєте. Погнали! Почнемо, друзі, із того, що в ніч на двадцять дев'яте липня росіяни вдарили в виправній колонії. Це Запорізька область, сімнадцять загиблих і вісімдесят двоє людей поранені. Чотири каби. Ось так зараз виглядає місце прильотів. Наші сили оборони наносили удари у відповідь, щоправда, не по цивільних людях, як російські потвори. Безпілотники, друзі, атакували російську Ростовську область і тимчасово окуповану Донецьку. Повідомляють вже місцеві телеграм-канали. Ясно, що з криками «За що?». Попередньо у Донецьку атакували вузол залізниці і електропідстанції. У Ростовській області під атакою безпілотників були станції залізниці в місті Сальськ та електропідстанція Двойная, селище Орловське. Вона живить ділянку залізниці, яка проходить через цей регіон. Основний удар припав на вантажний поїзд, повідомляють в російських железних дорогах. Трамп тим часом знову перевзувся і знову розчарувався в Путіні. Заявив, що скоротить п'ятдесятиденний термін, який він дав Путіну для припинення війни.
У нас були обговорення, і ми думали, що вже неодноразово дійшли якогось рішення.
We've had discussions, you and I have had discussions. We thought we had that settled numerous times.
А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети в якесь місто на кшталт Києва, вбиває багато людей, і я говорю, так не можна.
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street.
Тож подивимося, що буде. Я дуже розчарований у президенті Путіні.
And I say that's not the way to do it. So we'll see what happens.
На Росії відреагували. Алко Медведєв закликав Трампа пам'ятати, що будь-які ультиматуми щодо Російської Федерації є кроком до війни із С Ш А. Президент Туреччини Ердоган тим часом заявляє, що незабаром у Туреччині буде встановлено стіл для миру, і ця кривава війна між Україною та Росією закінчиться. Як вам такі оптимістичні думки, друзі? Напишіть в коментарях.
До речі, п'ятдесят днів Трамп давав Путіну вже два тижні тому. Тож до дедлайну лишається тридцять шість днів. І тепер пан Дональд думає, що і цього забагато. Тож обіцяє встановити новий дедлайн вже сьогодні.
Новий дедлайн для Росії з сьогоднішнього дня складе від десяти до дванадцяти днів.
I'm gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today.
Немає причин чекати п'ятдесят днів.
There's no reason to wait.
Мені хочеться бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
There's no reason to wait.
Тобто, перекладаю вам попередньо, щось має статися вже дев'ятого серпня. Фіксуємо. Ну а ви пишіть в коментарях, чи вірите, що Путін прислухається до Трампа. А ми поки рухаємося далі. Підпишіться на нас, друзі, нагадую вам, і додивіться це відео до кінця. Доволі серйозна новина насправді. США, ймовірно, повернули ядерку на територію Великої Британії. Вперше з дві тисячі восьмого року. Про це пише Bloomberg. Далі ми вам розкажемо, як на Росії збираються збивати F P V-дрони церковними дзвонами, як Путін тепер має особисту охорону від дронів. Щодо ядерки. шістнадцятого липня американський літак С сімнадцять першого авіаційного підрозділу ядерного транспорту В П С США здійснює переліт із увімкненим транспондером із бази зберігання ядерної зброї Кіртленд, це штат Нью-Мексико. І рухається він до британської авіабази в місті Лейкенгіт. Офіційні особи США і Британії не коментують переміщення цих літаків, оскільки уряди цих країн дотримуються політики невизначеності щодо розміщення ядерної зброї. Втім, друзі, фінансові документи Пентагону свідчать, що протягом кількох років на базі Лейкенгіт ведуться роботи на мільйони доларів над об'єктами надійності. Оцей термін «надійність» Пентагон використовує для позначення об'єктів розміщення ядерної зброї. Далі поговоримо про ну дуже велику кібератаку на російські авіалінії, а ще про ноу-хау, яке Путін від страху за свій зад носить із собою у чемоданчику. За кілька секунд додивіться нас до кінця, будь ласка, друзі. Білоруські хакери проникли в систему управління однієї із головних російських авіакомпаній під назвою «Аерофлот». Викачали звідти понад двадцять терабайт даних, зокрема листування, корпоративні відомості, дані про польоти та інше. Після цього фактично стерли сім тисяч фізичних і віртуальних серверів цієї компанії. Самі хакери заявили, що відновлення роботи компанії потребуватиме десятки мільйонів баксів. Частину матеріалів вже скоро опублікують. Білоруси, які не підтримують Лукашенка, підтримують Україну і шкодять Росії, вам Сердечки. У російських аеропортах через цю кібератаку стався черговий колапс. Як же так? За що? То хакери, то дрони. Скасовано практично всі рейси компанії. Пасажири намагаються домогтися компенсації за квитки. Водночас система управління Аерофлоту не працює. Російські ЗМІ констатують, що не можуть відправити літаки навіть на заправку, не кажучи вже про будь-які рейси. Нравиться. Що тут можна сказати? Нравиться вам? <laughs> Напишіть в коментарях про це. У Путіна інше ноу-гау. Особиста охорона російського диктатора носить із собою перехоплювачі еф пі ві-дронів. Відповідне відео опублікував український фахівець і консультант у сфері військових радіотехнологій Флеш. Що видно на відео? На відео видно, як із сумки, ймовірно, охоронця Путіна, стирчить пристрій оливкового кольору. Що робить цей пристрій, друзі? Він глушить або перехоплює керування безпілотниками. Адже дрони дедалі частіше стають зброєю не лише на лінії фронту, але й всередині Раші. Тож старий диктатор цілком очевидно сцить, що український еф пі ві дрон уразить його зад або голову, як пощастить. Ну а російські телеграм-канали опублікували відео з однієї із російських церков, де глушити українські безпілотники, друзі, запропонували за допомогою, готові? Тра-да-да-дам! Особливого церковного дзвону. Маразм кріпчає.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. На волокне такие сейчас устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает.
Можливо, нехай біля Путіна теж користуються церковними дзвонами. Більше шансів, що він не врятується. Якщо ви за, поставте лайк цьому відео, підпишіться на нас, друзі. Ну і огляд подій тижня, що минув, для того, щоб ви собі в голові сформували, що відбувається тут, обов'язково подивіться. Це цінно.